Зимою завжди весело можна провести час, покататися на санчатах, на лижах, зліпити снігову бабу або зробити сніжного ангела. Оскільки покровитель нашого міста білий ангел, то ми запускаємо флешмоб «Заполони Славутич ангелами». Якщо хтось не знає, як він робиться, я вас навчу. Лягаєте на сніг спиною, розводите ручки і ніжки в сторони, ручками рухаєте вгору вниз, а ніжками вліво-вправо. Долучайтеся до нашого флешмобу. Фотографії своїх ангелів надсилайте у Фейсбуці у коментарях під цим постом. Нехай сотні ангелів сповнять наше місто.